Продається будинок в мальовничому районі села Решетилівка Тернопільської області, всього 34 кілометри від самого Тернополя. Маршрутки кожну годину їздять до міста. Сам будинок виконаний з кирпичу та перекритий шифером. У будинку 3 кімнати, кухня, прихожа, санвузол та віранда. Опалення газове, водяне. Є дров'яний котел. Всередині ванна, бойлер, вода, світло та газ. Весь будинок мебльований. Є все необхідне для життя. Суміжний санвузол. Ділянка 30 соток землі. Приватизована. Молодий сад та ягідники. Сараї, погріб, літня кухня, інтернет. Заїжджати жити можна одразу. На території велика площа родючої землі. Є місце для відпочинку. Можна прилаштувати баню для вашого комфорту. Інфраструктура розвинена. Амбулаторія, аптека, Укрпошта, школа, дитсадок, 5 продовольчих і 2 промтоварних магазина з відділами стройматеріалів, будинок культури та бібліотека. Біля будинку недалеко зупинка. В кінці вулиці водосховище та ліс для вашого відпочинку. Не забудьте підписатися, щоб бути в курсі нових будинків.
Якщо ви мрієте про власний будинок, то ця пропозиція саме для вас. Пропонуємо вам чудову можливість придбати затишний будинок у серці мальовничого села Волосянка Львівської області. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає спокій та зручність в житті за межами галасливого міста. Загальна площа будинку 97 квадратних метрів та житлова площа у 62 квадратних метри, що дає вам простір для комфортного життя. Простора ділянка на 13 соток під будівництво та обслуговування господарських споруд. Великий город у 25 соток, що ідеально підходить для вирощування овочів та фруктів. Господарські споруди для зберігання інвентарю та іншого майна.
Зручності у будинку, що забезпечують комфорт і затишок у будь-яку пору року. Санвузол суміжний, в сучасному кафелі та великою ванною. 4 просторі кімнаті, всюди підлога з дощок. На кухні ремонту немає, але покладений ламінат. Встановлено сучасні металопластикові вікна, проведено супутникове телебачення та інтернет. Город виходить на ставок. Ставок трохи заріс та потрібно його почистити, що додає неповторної атмосфери і тихого спокою. До річки всього 10 хвилин пішки. Це ідеальне місце для прогулянок і відпочинку на природі. Цей будинок – ідеальне місце для тих, хто хоче жити в гармонії з природою, але водночас мати доступ до всіх необхідних зручностей. Тому не прогавте свій час. Для більш детальної інформації звертайтесь по посиланню до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал.
Вашій увазі будинок у Вінницькій області, у селі Адамівка Жмеринського району. Продається чудовий будиночок, побудований в 70-х роках, який має чудовий вигляд, пофарбований зверху та з шиферним дахом. Будинок з досить великою площею в 111 квадратних метрів та територією у 6 соток. Будинок огороджено новим металопрофільним парканом. Має погріб, власну криницю, вода з якої проведена насосом до будинку, гараж та багато клумб з деревами, які дають прекрасний затінок та місце для відпочинку. Є зона барбекю. Будинок має дві кімнати, вітальню та кухню. Наразі санвузол на дворі, але є місце для облаштування його в будинку. Є косметичний ремонт, всі меблі залишаються. В будинку проведено газ та світло. Є додаткові балони з газом. Земля приватизована. Є можливість викупити земельну ділянку під город. У селі працює два магазини, школа та навіть гурток з танцями. Прекрасне сполучення з ближніми селами та містами. Для огляду будинку та ваших прохань обов'язково чекаємо у нашому телеграмі та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити нові оголошення.
Вашій увазі просторий будинок у селі Шенборн у 6 кілометрах від Мукачево для комфортного життя у гармонії з природою. Пропонується до продажу затишний двоповерховий будинок площею 139 квадратних метрів, розташований у мальовничому селі Шенборн. Це ідеальне місце для тих, хто мріє про комфортне життя недалеко від міста. Особливості будинку. Він має два поверхи з продуманим плануванням, що дарують багато простору. 4 житлові кімнати, готові до проживання, світлі, просторі та зручні для всієї родини. Частина будинку перекрита деревом. На другому поверсі є додаткова кімната під ремонт, що дозволить вам створити простір на свій смак. Велика кухня та вітальня ідеальні для сімейних вечорів або прийому гостей. Є можливість встановлення каміну. Санвузол буде пустий. Підведено воду, газ та світло. Навколо будинку велика територія, засаджена травою, та город. Переваги цієї локації – це спокійне село з мальовничими краєвидами, чистим повітрям та гостинними сусідами. Зручне розташування з доступом до міста та основних інфраструктурних об'єктів. Поруч знаходиться замок Шенборнів, що є пам'яткою архітектури. Гарне транспортне забезпечення, автобуси ходять кожну годину. Цей будинок – чудовий вибір для сімей, які цінують затишок, простір і можливість облаштувати своє життя з душею. Обов'язково переходьте до телеграм-каналу зараз і домовляйтесь про перегляд. Це ваш шанс знайти дім своєї мрії. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Продається для великої та дружньої родини великий будинок з господарськими приміщеннями. Займає 25 соток ділянки землі у селі Бадів Закарпатської області. Побудований з ракушняку, обкладено кирпичем та сайдінгом. Стоїть на кирпічному фундаменті. Дах покрито залізом та має площу 114 квадратних метрів. Складається з 5 кімнат, кухні і місця для санвузла.
Три кімнати ізольовані. Отоплення газовим котлом та наявні дві груби та піч. Підлога з дощок. В дворі є скважина, яка заведена в будинок та працює від насосу. Побудова тепла, товща стін 70 см. Взимку дуже тепло, влітку прохолодно. Рахується як термобудинок. З господарських будівлей на території двору знаходиться сарай, погріб, гараж, літня кухня. Приміщення для інвентарю. Загальний стан будинку жилий та в гарному стані. Можна одразу переїжджати без додаткових вкладень коштів. Є шматок землі на 25 соток в доброму стані, який кожен рік обробляється. Багато фруктових дерев. Поруч знаходиться продовольчий магазин, церква, школа, зручний під'їзд завдяки широкій вулиці. В селі гарно розвинена інфраструктура, багато магазинів, кафе, відділення банків, нової пошти та аптека, зручна транспортна розв'язка з обласним центром та Ужгородом. Всього 50 кілометрів. Детальніше, як завжди, у нашому телеграм-каналі. Та обов'язково підписуйтесь.